Ну що ж, всім привіт, друзі, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус, і ми сьогодні будемо розбирати оце ось поросятко, яке ми обсмалили в попередньому відео. Хто не бачив те відео, можете зайти подивитися, як це зробити. Там все максимально детально зроблено, показано, як висмалити те порося. Зараз же ж покажемо, як його розібрати. Багато хто, ну, в принципі, можна ж, да, порося висмалити. Це, звісно, нелегко, це не картина, там є нюанси, нюанси я розповів. А от розібрати теж, як правильно, ми покажемо вам зараз у відео. У нас поросятку десь 2 центнера його було, ну тільки й того, що голову я вже йому, воно висить вона. Під час миття поросятки голова убирається, щоб потім не кровило туди на сало. Що для цього понадобиться? Коротше, ніж, потім ящик для лівера, о, для лівера відро. Не для лівера, а для сала. Коротше, поїхали. Отака у нас доточка, вона окремо стоїть, вона сухенька, тепер на неї хоп, і можна стати колінами. Так, з того боку привик я починати, мені тут не з руки. Ми знімаємо почеревину. Є різні розборки, є розбирають почеревину отак по цицьки, вирізають, потім тельбухи витягають. Ми ж знімаємо її аж отак, з бочками, ми його потім будемо коптити. Коротше, ось отут грудна клітка закінчується, і ми отсюди починаємо. Хоп, отак попід лопаточкою. Далі ось тут опускаємося вниз, покажи отсюди. Опускаємося вниз десь до цих пір. Повертаємо впоперек, ідемо. І тут, ось, тут уже намальовано як, бачите? Раз, хоп, і состикувались. Тут не боїмося, там ребра нам не дадуть порізати тельбухи, а там акуратно далі. Ми ж цю почеревинку будемо коптити, так що ми знімаємо аж із реберця трошки м'язка. Тут підрізаємо аж до верху, так воно, в принципі, не складно робиться. Ось тут у нас закінчується ребро, і ми туди по чуть-чуть углубляємося. Ось, дивіться. А під цим жир внутрішній. Акуратно отак підрізаємо цей жир. За жиром там далі кишка, тому з нею обережно. А тут далі м'ясо закінчується, така мембранка. Кишку, якщо проріжете, то говно потече. Отут ось отвір прорізаємо для того, щоб взяти рукою. І тепер отак. Хоп. Треба, щоб жир остався на поросяті, а під черевинку ми забираємо. Отак. Опа. І тепер опа.
Тепер ось тут ось оп, і розділяємо оце все діло по плівочці. Ось, бачите, плівочка. Якщо ми попадемо по плівочці, то буде все шикарно просто. Бачите, плівочка, ми прямо по ній ріжемо. Тепер ось отакого тільки чікс. І якщо ми по плівочці різали, да, попадаємо на таке місце в кістці, там, де воно легко ріжеться ножом. Тепер вирізаємо, так підрізаємо. І тепер беремо, оп, отак підняли, оп, тряпочку ось сюди поклали, щоб кров вбирала. І жопу ось сюди вого аж далі. Так, тепер отак рученькою беремо і потихеньку обриваємо із нашого ребра, із мембрани жирок.
Та пішов, пішов.
Отак, опа. І тут так само. Головне, кишку не порвай.
Та я ж обережно. Лагідно.
Почки треба, щоб там остались. О, деякі кишки на кров'янку. Капітальні.
Та на жир.
Внутрішній жир на жир. Розрізаємо грудинку. Все розрізається ножом. Отак, хоп. Знаходимо глотку. Ось тут зверху вона зразу ця глотка. Чікс. Ось тут серцеву рубашку отак підрізаємо зразу. Бачиш серце воно? Отак раз. І ось так підрізали серцеву рубашку. Так. Тепер беремося за глотку. Беремо за глотку і вирізаємо це все діло. Отак акуратно підрізаємо. Отак раз, хоп, витягли. І тепер тут потихеньку. Отак запускаємо ножа попід плівкою. Оп. І з цього боку так само. Беремо кишки отут десь. О. І витягаємо цю всю. О. Отак. Срака впала сюди.
Да, убери її.
Ну, срака должна виглядати ось сюди на двір. Ну, нам вона нічого, ми кишки відбирати не будемо.
Там прямо кисочка.
Почка раз.
Почка 2.
Нирка.
Нирка. Тепер знаходимо ось такий момент. Ось тут м'язова така доріжка. Ось. І ми її отак відрізаємо. Підрізаємо, підрізаємо. Бачимо, появляється стравохід. Ось. Бачите? Ось він. Ось стравохід. Так, витягуємо його з глотки і відрізаємо, просто щоб він не реганув нам сюди. Так. І продовжуємо оцю двіжуху. Ось отак і відрізаємо. Так. Тепер беремо лівер оцей і відрізаємо від глотки. Печіночку теж в ту ж саму сторону ріжемо. Ось ми її оп, одрізали. Є у нас печіночка і жовчний міхур. Коли поросятко нагодоване, то жовчі тут майже нема. Коли воно голодне, воно повне жовчі. Отак, оп, підрізаємо цей жирочок із каналами жовчними. Беремо за цю штуку і це просто викидаємо туди. Печіночка теж туди ж. Все, з цих кишок уже нам нема чого брати. Якби кров'янку робити, ну ми її вже давно не робимо. Можна було б розібрати, помити кишки, вичинити, розказати вам цю історію. Якщо вам таке прям цікаво дуже буде, якщо писатимете коментарі, то ми це знімемо. Ну, це не точно. Не хуя. Ці кишки мить вже так ми намилися. Кілометрів, мабуть, 10 тих кишок вже помили. Колись зробили кров'янки. Тому я краще ковбасу зроблю. Кишку куплю. Так, і далі у нас осталось сало і м'ясо тут. Ось тут вимочуємо цю кровинку, яка є у нас. Ось, забираємо це все. Отак. Так, і тут теж протираємо тут червоне оце, воно нам. Треба, щоб красиво було все. Я люблю, як все гарно. Тепер беремо, знімаємо салко. Салко знімаємо, починаємо із задків. Ось так, по чуть-чуть. Коротше, розділяємо сало від м'яса. Спочатку задки отут. Можна кров'янку в банках зробити. Ось що.
У нас же ж кишки є.
Крючки ось гострим пробиваємо отвір. Опа. А тупим продіваємо. Ми тоді на ці крючки для дозрівання повішаємо м'ясо це. Знімаємо з лопатки за цією щоковиною сало.
Ну тут треба вивчати анатомію вже. Акуратно ріжемо. М'ясо вставляємо до м'яса, сало до сала. Оце генеральське сало, ось біла така прорость. Оце частинка сала цього залишилось тут. Ми його так зараз раз і посолимо. І завтра на рибалочку візьмемо. Нормально. Оця штука замінює одну людину. Отаким чином.
Казала тільки, що вона на мене оце.
Мороз такий, що пальці приклеюються. Ось, бачиш, раз, і все, і не треба держати. І оце все дитинство я продержав цих свиней і завжди казав батько, що не можна прив'язати його якось. Він каже, ні, синок, держи. А мені ж гулять хочеться, а він мені держи свиню за ногу. І отак і навчився різати свиней. Надивився за батьком. Тут же ж тепло коло нього, ти думаєш, що холодно.
Ну, щось мені холодно.
Тоже? У мене спина мокра. Давай поміняємось, беріть та ріжте. Я ж оце хотів би людину навчити, щоб оце все робила замість мене.
Ага.
Так, тепер беремо чисте простирадло. Це для того, щоб кров, вона ж в деяких місцях виступав все рівно такі от цяточки крові, щоб вона нам не попадала на сало просто-напросто. Ось сюди простилаємо і все. І повертаємо, щоб сало було добре, коротше. А взагалі, м'ясо цього, як його, колія, ось ось знаходиться. Воно прямо в першу чергу відрізається зазвичай воно. Давай я покажу як. Береться ось тут ось. Це як тільки витягнули кишки. Ось так ось підрізається. Хоп. Воно дуже прямо не підрізається, воно прямо отак ось виривається. Хоп.
Філей.
О! І поки мужики. Мене видно там? Бо я так дивлюся, тільки м'ясо видно.
Ну я ж показую.
І поки мужики розбирають порося оті колії, жінки вже оце ось жарять, смажать. Це сама м'яка частина з поросятки. І сама швидко добувається. І з почками жарять ще. Тому що ж кишки витягли, вже почки є. Почку розрізаємо, отаку надрізаємо. Треба показати вам, так? Да? Показати вам? А, лівер однесли.
Несли вже.
У кухні покажемо. Залишайтеся з нами. І тут так само аналогічно з другого боку. Підрізаємо щоковинку.
Ось дивися, показую. Ось тут дорізаємо до ось такої ось ситуації і далі ось треба отак різнути. Прямо аж до битка. І вже видно, що баличок, биток, то есть. Тут трохи з м'ясом осталось, ну нічого.
Ти знаєш, як хорошо ти сало тоді той сало ножку відрізаєш. Воно таке посоле, добре.
Опача. Опача. Отак. Все. Простеляємо. Тепер отак тільки чікс. І відрізаємо лопаточку.
І задочки. Задочки треба
Ти на філейку йди жарь. Вадим бере камеру і знімай. А тобі на.
з салом, да? Чи з цим, з цибулькою, да?
Да, йди жарь. Чи смаж. А ми... Так, тут отщитуємо раз, два, другий хребець, можна третій. На третьому хребці перерізаємо оцю всю діло. Прямо по хребцю. Все. Засандалюємо аж туди його поза кісткою крючок. І щоб він не одервався. І тепер протираємо. Опа. І підвішуємо. Опача. О, для того, щоб стекла кров. Так. Далі тут не буде ніхто церемониться з цим усім. Беремо сокиру. Сокирою. Та йоп. Перний малят.
Рубнули, ножичком дорізали. І задки теж почіпляли десь. Як одирветься, то впаде на землю, в космос не полетить, казав Сергій Миколайович. Тепер беремо цю тряпочку. Хоп. Протираємо. Де кров тут ми наляпали. Все, протерли, чистеньке. Далі оці краї, щоковини, або оцей край там, де засмалений, так підзачищаємо. Це піде песикам. Розділяємо наші рулони. Або як? Ну да, рулони. Надвоє. О, таке салко. Оце ось тут жувачка. Ми її, це те сало, що не солим. Ми його вкидаємо сюди. Раз, два. Це все краї. Це те, що не йде на продаж. Жувачки, краї різні. Ось тут теж підрівньовуємо. Теж туди не йде оця ось щоковина. Ми його там будемо з ним займатися. І виходить в нас, ось, бачите, скільки обрізали. Отаке було, отаке стало. Як же солиться сало? Береться сіль. Сіль обов'язково крупна. Сало те, що солить, простеляємо або як. Солиться обов'язково на гарячу. Тільки на гарячу. Поки сало ще гаряче, поки й солим. Так виходить найкращий ефект. І сіль обов'язково крупна. Така, та, що рибу солить, ну, сало теж нею солить. Яка довго розчиняється. Отак ось розтрушуємо. Диви, яка красота, да? Якраз класне сало, помірне. Так, тепер отак ось втираємо цю сіль руцями. Отак втерли. Ось так ось крутимо. І отак протираємо з лігонця. Отак, хоп. Раз. І скручуємо в оцю сторону. Опача. О, диви, яка красота. Єсть. Один рулон. В шапці профілю можна купити таке сало. Ну, і не тільки сало, ковбаси там отаке ні.
Так, ще раз показую, як змотуємо рулон. Посолили, потрусили, потім із заду наперед замотуємо. Хоп. І тепер легенько шкірку теж просолюємо. Хоп, і крутимо. Добавляємо трошки солі. Отак. Отак. Аварія трохи була. Отак. О. О. Салко. Ех. А як пахне, та це ж просто капець. Беремо сало і поміщаємо його у пакет.
Воно важке.
Пакет обов'язково для того, щоб воно там легенько, шкурочка оця, щоб не засихала. Бо в холодильнику, як ви знаєте, усе має властивість засихати. Тому, щоб воно не засихало, ми його ось отак в пакет і зав'язуємо. І поміщаємо в холодильник. І після цього процесу вже, як воно усоліє, через 2 дні, ота шкурочка буде така в пупиришку, така, як ви любите. Так. І цей рулон ось так. Оп. Розвертаємо. О! Отак. А як пахне. Ай-яй-яй, яке сало, як золото, да, Матвій?
Так я хочу.
Все, а зараз, поки ми це все переносимо в холодильник, твоя мама жаре м'ясо. І підемо жарене м'ясо їсти.
Куштувати.
Куштувати, правильно. Дякую, синок.
Будь ласка.
Все, розходьтеся. Все, м'яско занесли, і поки ми занесли м'ясо, все зробили. Людмила Вікторівна дієтичного м'ясця нажарила з цибулькою. Диви якого. Ай-яй-яй. Ну, правда, я взагалі, скажу чесно, не прихильник отакої от світ. Це просто захотілося дитинство вспомнити. Зазвичай я прихильник того, щоб м'ясо дозріло, а потім його готувати. Воно тоді більш м'яке буде, бо пройде процес автолізу, мієлінові волокна трохи розщепляться і так далі. Хух, зараз захлинуся. Зараз будемо їсти. Я попробую, да, можна?
Так, попробуємо, чогось не вистачає. Чого не вистачає?
Всього хвата.
А?
Бутилки не хвата. А так все є.
Давай піди свою кров оту змий. Бо ти й досі з кров'ю ходиш.
Да? Я не буду зараз показувати, як ми їмо. Я з вами попрощаюсь, подякую за перегляд. Кому було відео корисне і цікаве, то я вас попрошу поставити вподобайку, тому що це все продвигає україномовний контент. Скажи ж, Люда?
Ну да.
А хто хоче замовити нашу продукцію, то, звісно ж, в описі до цього відео буде посилання на нашу групу в Viber. А хто хоче подивитися далі, що буде із цим м'ясом, або взагалі з м'ясом, що проходить далі, бо я планую зняти обвалку, також показати вам. І все спочатку. Далі ковбаса і, ну, тільки кров'янку упустили. Тому підпишіться на канал. Все, всім пока-пока і до зустрічі в наших відео.